У Дубні 27 листопада почали прикрашати ялинку, яка росте біля міського будинку культури до різдвяно-новорічних свят. До цієї роботи залучили різні служби.
Цепляємо гірлянди, розбираємо, розпутуємо, щоб ялинка була нарядна, хвайна. І діткам була радість, хоча в країні таке не радісне, але ж для дітей, все для дітей.
Ось уже кілька років, як головною ялинкою на різдвяно-новорічні свята є саме ця хвойна красуня. Як нам розповіли, для декору вирішили використати ялинкові прикраси та гірлянди, які лишилися з попередніх років.
Прикраси в нас робили, наприклад, минулого року дітки, «Пролісок», наш танцювальний колектив, виготовили саморучно щось таке з матеріалів, з клейонки, з паперу. От, наприклад, коробки, які залишилися, вони пакували подарункові. Вони теж дуже гарно дивляться на ялинці. Багато іграшок, які раніше колись придбали, є в нас, наприклад, вони трішки старенькі, але ми їх реанімуємо.
А оскільки через погодні умови є пошкоджені іграшки, то ще декілька днів піде на їхнє відновлення. І лише тоді усі ці прикраси одягнуть на ялинку. Усього є близько 300 різних за формою іграшок.
Ми їх скріплюємо, чіпляємо так само дротики, щось приклеюємо, щось обновляємо трошки, щось додаємо, декорації якихось нових, щоб воно все одно щось трошечки було гарніше. З ялинки воно все буде гарно дивитися.
Завершити роботи по декоруванню ялинки мають до Дня Святого Миколая. Поруч стоятиме вже традиційний вертеп, фотозони та казкові фігури. Їх зараз також готують до встановлення біля будинку культури.
Я думаю, що всім стало зрозуміло, що більше на Майдані ніколи не буде, біля будинку молоді ніколи не буде, тільки там. Всі декорації, які раніше були, вони будуть там, в тому місці. Ось і дідух так само в цьому році буде незвичайний. Повчанська територіальна громада, яка подарувала нам цей такий виріб. Ось ми радо його прийняли і теж будемо встановлювати в цьому році. Ось поки що так. Але все інше для окраси, для ялинки буде знову ж таки встановлено, щоб дітки відчули, наші діти відчули, що все ж таки є Різдво і є Новий рік.
Планується, що усі святкові заходи до Різдва та Нового року також будуть відбуватися біля Дубенського міського будинку культури. Усі сподіваються, що дубенчани та гості міста зможуть тут цікаво провести час.